Всім привіт! Сьогодні трошки будемо експериментувати. Всі знають славнозвісний рецепт пирога зебра, тож сьогодні в нас буде зебра з кабачків та грибів. Це іще одна нагода використати старі кабачки. Пропорції у мене довільні, але приблизно буду говорити. Я взяла один кабачок, 300 грам шампіньйонів та цибулину. Отож, по черзі нарізаємо дрібно цибулю, обсмажуємо її до золотистого кольору на невеликій кількості олії. Тим часом чистимо шампіньйони від шкірочки та нарізаємо смужечками 0,3-0,4 см. Смажену цибулю викладаємо в тарілочку та на тій самій олії підсмажуємо гриби. Спочатку вони пустять сік, але нам потрібно довести їх до золотистого кольору. Нарешті тепер дійшла черга і до нашого і так перестиглого кабачка. Тепер ріжемо хвостик та чистимо шкірочку. Нарізаємо на квадратики 1-1,5 см. Це найкращий розмір, щоб не стушити кабачок, а дійсно обсмажити. В літню пору є три улюблених овоча, які полюбляє моя сім'я та готова споживати хоч кожного дня. Це кабачок, перчик та гриби. Тож обов'язково поділюся теж тістечком з грибів. Це іще та смакота. Отож грибочки обсмажились, додаємо до цибульки. Тепер черга жаритись кабачка. Ми нарізали кабачок, насіння викидаємо. У кого є свині або качки, ну, на жаль, у мене немає. Навіть не знаю, чи це добре, чи погано.
Наш кабачок колір не втратив. Отже, додаємо до цибульки та збиваємо блендером. І ще для кольору я додала декілька гілочок петрушки. Отже, одна частина справи зроблена. Для смужечок зебри нам потрібно іще 500 грам сиру, це буде інша частина тіста. В кожну з мисок ми додаємо по пів чайної ложки солі та по пів чайної ложки перцю. Як у миску з кабачками, так і в миску з сиром ми збиваємо по 2 яйця. Та в кожну по одній столовій ложці крохмалу. Збиваємо кожну масу окремо, сирну та кабачкову. А далі все як завжди, пергамент у форму та по черзі по пару ложок кожного тіста. Кабачкове сирне, кабачкове сирне. І так до кінця, поки не викладемо все наше тісто. Трошечки трясемо наше тісто, щоб розрівнялося. Випікаємо 20 хвилин при температурі 170 градусів. Натираємо твердий сир 50 грам, 2 столових ложки домашньої сметани та зелень петрушки. Нарізаємо та все перемішуємо. Діставши з духовочки зебру, змащуємо сметанною масою та іще викладаємо на 10 хвилин або менше, все залежить від того, яка духовочка. Головне, щоб розтопився сир. Чесно кажучи, вже не могла дочекатися, адже аромат був такий смачний. Отож, пробую. Так, рецепт пройшов випробування на всі 100. Отож, обов'язково приготуйте зебру. З повагою, ваша Наталі.